Перевозив контрафактні цигарки на суму півмільйона гривень. На Прикарпатті затримали місцевого мешканця, який займався збутом підакцизного товару. Більше у матеріалі наших журналістів.
Водія легковика із нелегальним товаром правоохоронці затримали у Снятині.
Наряд сектору реагування патрульної поліції Коломийського районного відділу поліції у період несення служби зупинив автомобіль «Форд Транзит», яким керував тридцятидвохрічний мешканець Снятинської громади. Під час перевірки транспортного засобу інспектори виявили у салоні ящики з цигарками із відсутніми на них марками акцизного податку. Загальна кількість п'ять тисяч пачок сигарет.
Перевозив цигарки чоловік у картонних коробках, загорнутих у чорні поліетиленові пакети.
На місце подій негайно було викликано слідчо-оперативну групу територіального підрозділу поліції. Транспортний засіб разом із тютюновими виробами поліцейські вилучили.
Загальна вартість вилученого товару складає близько чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне виготовлення, зберігання, збут та транспортування з метою збуту підакцизних товарів.
Цигарки у чоловіка конфіскували, а ще йому загрожує штраф від семи з половиною до п'ятнадцяти тисяч гривень.